Віталій Баталій Шахів грає проти Сідар Кріш. Індія, рейтинг тисяча вісімсот п'ять. Староіндійку суперник грає. Давай закриємо. джі чотири поставлю. Ну і кудись коня веде на це п'ять. Ну. Могло б бути і гірше. Десь на пішачка нападаєш, да? Як ми його захищаємо? еф три якось поганий хід. Слон джі два якийсь взагалі. Ну, давай, нехай хоче, хай бере слона. Ну, отримаємо темп, хай так зіграє. Ні. Давай слона білопола. Мене влаштовує. А чотири зараз зіграємо. три нулі спокійно піду. Ти коня сюди хочеш поставити, да? В цьому твоя ідея. Фікс. Шікс. Ідея шікс.
Бити, звісно, не будемо, бо відкриється діагональ для чорнополя. Чорнополя. Воно нам не треба. Ми хочемо відкрити лінію H. Хоча, теж це не так однозначно. Бо якщо він короля прибере, то... Ну, то не дуже приємна позиція буде. Так, ну не знаю, що цього ходу. На що цього ходу? Так. Давай кобилу кудись підведемо. Він, мабуть, ще сподівається, що я вдарю. Звісно, ясно. Це, звісно, ясно. Може, по лінії Ж, да? Підкрутити нам. Хоча... Я так подумав, що... Ні. Ну, який сенс, він просто відійде. Візьмемо цього слона далі, то що? З іншого боку, а що? А що? У нас є якийсь вибір великий, чи що? Подумав, що можна, в принципі, було поставити туру сюди і з ідеєю, наприклад, взяли і розміняти чорнопольна. Чорнопольник. Але таке собі. Шах відійду.
Рілі? Хоче шахувати ферзем суперник? А, я він хоче помінятись. Я можу скинути пішака тобі. Поставити коня сюди, наприклад. Трошечки запутати суперника, щоб він не думав, що все так просто. Не хочу, бо він зараз вдарить і потім еф шість, як тут діставати його, не ясно. Так. Бернардо Бонуччі. Такс, такс, такс. Ну, відійшов. Тепер я можу взяти. Ідея дуже проста. Що після взяття я просто б'ю нагло. І погрожу взяли, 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 взяли. Ну, так. Ідея дуже проста. Як дві копійки. Ще п'ять цейтнот. Ну, погана позиція в чорних. Погрожую, ну, наприклад, та, там, ферзь де вісім. Треба захищатись. Тут по-різному можна. Просто висить мат, я не знаю, що тут. Просто нема захисту. Поля контролює кінь. А якщо б він не зрозумів, що я хочу пожертвувати, хоча як тут не зрозуміти? А тура є шість ще хід є. Він якось, наприклад, хоче десь тут здвоїтись, то я планував просто отакий мат поставити. Ну, окей, коротенько гляну. Секунду, що тут взагалі щось було? Так, вісімдесят сім на сімдесят вісім. Тік-тік. еф три можна було зіграти. Щось я не хотів максимально так чорні, чорні поля прослабляти. Думаю, нехай бере слона цього білопольника. Король бе один, це п'ять еф три. Малює комп'ютер, на мене свої ідеї. Правильно, еф шість. Спочатку я думав про цей хід, але цей хід не дуже добрий. А він навіть, ну якщо б він взяв, наприклад. А, у нас ще тут слон же п'ять удар. І що? А і у нього шах є. еф шість.
Ясно. Да, і тут уже просто не встигають вони підвести навіть коня, якщо триматись подовше. Ну і все. Добираємось до королевича.